Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 423 за підручником «Геометрія 7 клас» автора Олександра Істера. І наше завдання – сума двох кутів трикутника дорівнює 126 градусів. Знайдіть третій кут трикутника. Так, почнемо з трикутничка. Так, у нас є ось такий трикутничок, нехай. Так, не принципово. Давайте позначимо його. А, Б, С. Так, все прекрасно, все добре, трошечки тоньше зроблю. <clears throat> Так, ну і записуємо дано. Так? Дано. Що нам дано? Нам дано трикутник. Це обов'язково. Так, А, Б, С, нехай ми його назвали. Так, і у нас відомо, що сума двох кутів трикутника дорівнює 126. Давайте виберемо жертву, наприклад, кут А і кут Б. Кут А плюс кут Б, два кути, так, дорівнює 126 градусів. Так, а знайти нам третій кут. Знайти кут С. Добре, розв'язання. Ви вже вивчили теорему про суму кутів трикутника, так? Сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Тому за теоремою про суму кутів трикутника, кутів, якщо ви не проти, я коротко трикутника, так? Про суму кутів трикутника, хто як позначає, мене з мого досвіду можу сказати, або номер теореми пишуть, або яку-небудь позначення особливе роблять. Ну, це вже як для вас. Але все зводиться до одного. За теоремою про суму кутів трикутника, так? Або трошечки іншу фразу можна перефразувати. Це вже будете дивитися, як ви записували на уроці. У нас кут А плюс кут Б плюс кут С дорівнює 180 градусів. Це за теоремою. За умовою задачі, кут А плюс кут Б дорівнює 126 градусів. Отже, Отже, кут С наш буде дорівнювати, це як невідомий доданок, правильно? Від суми, тобто 180 градусів, треба відняти нашу суму. Кут А плюс кут Б, так? Кут Б. Підставляємо значення. 180 градусів відняти 126 градусів. Рахуємо. 80 мінус 20 – це 60, 60 мінус 6 – це буде 54. Тобто це буде 54 градуси. Все, це буде відповідь. Відповідь 54 градуси. Все. Це і буде розв'язком даної задачі. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки, це для мене дуже-дуже важливо. До нових зустрічей!